У день великомученика святого Юрія, опікуна Пласту, скаутська організація Івано-Франківської округи станиці Рогатин провела урочисте відкриття року Легіону українських січових стрільців з нагоди 110-ї річниці утворення легіону. Понад сотня пластунів Рогатинської громади вишикувалися на подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці у намірі провести цей день в молитві, змагах, навчанні, пошануванні героїв минулого, дослідженні історії Пласту. Пластовий рух на Рогатинщині почав ширитися у рядах учнів Рогатинської гімназії ще у 1913 році. Метою діяльності товариства було виховання патріотичної молоді, морально і духовно здорових громадян. Власне, на цих засадах працює і відроджений вже у час незалежності України сучасний Пласт. Спершу пластунство обмежувалось стінами Рогатинської гімназії імені Володимира Великого. Однак сьогодні Пласт на Рогатинщині – це 16 гуртків, які працюють за програмою «Пластове юнацтво», і 5 гуртків пластових при освітніх закладах громади. Скаутська організація розширює свою діяльність і захоплює своїми ідеями все більше і більше юних сердець.
Дорогі діти, наставники, чисельна спільнота пластунів. Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика прийміть щирі вітання сьогоднішнім днем, з днем вашого опікуна, захисника, заступника небесного, того, хто вас провадить по житті своїми духовними орієнтирами. Ви є тими, на кого дивиться сьогодні вся Україна. Ви є майбутнє України. І сьогоднішній день ми розпочинаємо у нашій громаді рік Легіону українських січових стрільців. Це ті, серед числа яких були пластуни. Вони були тоді, вони і сьогодні. Паралелі дуже прості. Тоді тривала війна за Україну. І сьогодні триває. І пластуни завжди в рядах, чисельних рядах тих, хто захищає найдорожче – свою батьківщину. Ми віримо, що в цьому році ви зможете не тільки здійснити мандрівку теренами нашої громади, побувавши в Свістільниках, теперішньому Світанку, в Пукові, в Черчу, в Заланові, в тих місцях, які безпосередньо пов'язані з січовими стрільцями. Але ви покажете гідний приклад того, як можна об'єднати навколо січових стрільців пластунів. Ми десь плануємо про те, що у вас будуть певні заходи для того, щоб ви, власне, відчули свою важливість і потрібність Пласту як організації, яка веде вперед, показує, як потрібно любити Україну сьогоднішньому поколінню.
Після молитви у храмі пластуни оглянули виставку з історії Пласту та взяли участь у змазі для юнацтва, де переможці і переможені дізналися багато нового і отримали заслужені винагороди. Відтак у Рогатинському центрі професійного розвитку педагогічних працівників відбулась презентація програми «Пласт. Український скаутинг. Юнацтво». Зауважимо, що нині пластовий рух має всебічну підтримку як місцевої, так і обласної влади. Цьогоріч Івано-Франківська обласна рада виділила 91 тисячу 250 гривень на придбання пластової форми у кількості 101 штука рогатинським скаутам.